На той дзвінок чекав він ніби вік, він голосу її не чув більш тижня, такий дорослий, справжній чоловік. А мама кличе мій синулька, ніжно, його позиції на лінії вогню. Та мамі скаже все у мене добре. Ти не хвилюйся, мамо. Без зв'язку, сама ти як і як твоє здоров'я? Про смерть не скаже мамі, про слова, що побратим шепнув йому востаннє, так жити хочу, братику, життя, затихнув, задивившись в небо рані, Емоції втамує. Та не біль, хоч мама все давно вже розуміє за рік по сиві хлопчик милий мій, війна не красить, забирає сили, вона промовчить, хай не знає він, як довга тиша душу виїдає, що весь тягар несе вона із ним. І подумки його благословляє, такі короткі, наче мить дзвінки, сльозу змахнувши, як вона радіє, його плюси у месенджер. Живий, жива й вона, як віра і надія на відстані чекання. І дзвінка живуть два серця матері і сина. Їх розлучила проклята війна. Храни їх Бог і дай їм Боже сили.